Ну і зосередимо зараз увагу на Лиманський напрямок. Там ворог атакував 28 разів, намагаючись просунутися в районах населених пунктів Греківка, Копанки, Рідкодуб, Карпівка. Наприклад, ось поглянемо на Греківку, бачимо, що на Лиманському напрямку ось у нас є стрілка вгору, тобто можемо розуміти, хоче ворог рухатися далі ось в напрямку річки Оскіл, також туди спрямований напрямок у районі Рідкодуба і в районі Карпівки теж ворог просувається трішечки західніше. Також карта Deep State нам показує просування ворога біля Зеленої долини. Він уже трішки рухається в південно-західному напрямку. Ну і також є просування ворога біля Ямполівки. Але зауважу, що найбільш гарячішим у нас лишається Покровський напрямок. Там наші захисники зупинили 74 наступальні дії агресора в районах населених пунктів Полтавка, Миролюбівка, Миколаївка, Разіне, Родинське, Новоторецьке, Промінь, Відродження, Шевченко, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Муравка, Зелений Кут та Олексіївка. От я називаю таку величезну кількість населених пунктів, щоб ви розуміли, наскільки активно атакує ворог. І от якщо ми подивимося станом на 10 липня, ось в нас є мапа, якщо звернути увагу на село Разіне, воно ще ось так біля червоної зони, в сірій зоні. І якщо так дивитися на просування 11, 12 липня, ну і 13 липня, останні дані, бачимо, наскільки активно і швидко в цьому напрямку просувається ворог. Ну і загалом ще хочу трішки звернути увагу, що ми маємо доволі напружену ситуацію біля Дніпропетровської області, біля її адміністративних кордонів. Ну і будемо загалом говорити із Сергієм Кривоносом, генерал-майором запасу Збройних сил України, про просування росіян саме на Донеччині. Я вас вітаю, пане Сергію. Дякую, що доєдналися до нас.
Доброго ранку і слава Україні!
Героям слава! Ми от дивилися щойно на мапу бойових дій, на те, що нам дає Deep State. З вашої точки зору, яким є, ну ми розуміємо, що це Покровський напрямок, він найгарячіший, але що там намагаються досягнути російські війська, ну і які їхні основні цілі? Це все-таки просування на Дніпропетровську область чи все-таки от брати в таке напівкільце Покровськ?
Ну, одне з завдань, яке вони системно вже навчилися робити, це блокування міст і аби уникнути міських боїв, бо вони пам'ятають, які втрати вони понесли під час ведення міських боїв в тому самому Бахмуті, тому вони розуміють, що простіше блокувати місто і примусити відійти українських військових, які не будуть мати своєчасно зброю, боєприпаси, воду, харчування і змушені будуть відходити. Цю тактику вони використовують уже не перший рік. Так само, як це було і по Авдіївці, ми бачимо такий яскравий приклад, тому нічого нового тут немає. Їм простіше обходити, блокувати, обрізати логістику і примушувати нас відходити. Що стосується, для них кожне місто є, знаєте, таким знаком, яке вони подають як звільнення чергового міста. Якщо про населені пункти на рівні села або селища не сприймається в інформаційному просторі, то вже захоплення великого міста, навіть хоча Покровськ і не маленьке місто, це достатньо чудове інформаційне поле вони можуть подати як чергову свою власну перемогу. Але хотів би зазначити, що от зараз вся увага йде безпосередньо на Покровський напрямок і всі переживають, чи вийдуть вони на кордони Дніпропетровської області чи ні. Хоча, насправді, з моєї точки зору, у них зараз основна увага буде прикута все ж таки для вирішення на Слов'янському напрямку, на Лиманському напрямку їхні наступальні дії, мабуть, більш цікаві, бо їм треба цей шматок землі, їм треба цей доступ до спроможності каналів, бо насправді окупована Донецька і Луганська області достатньо серйозно потерпають від відсутності води, бо в свій час ми давали воду каналам Дніпро, Сіверський Донець. Наразі це вже давно закінчено. Вони намагались вирішити цю проблему за рахунок побудови каналу з Дону, але це частково, абсолютно частково тільки змогло вирішити питання, тому їм потрібна вода. Їм потрібна вода, аби забезпечити нормальне функціонування на окупованих територіях, бо наразі це достатньо серйозна проблема. Тому вони, я думаю, що будуть дотискати так само в напрямку безпосередньо, вже мною сказано, Славянська, Лимана. Ну і Куп'янськ також не треба виключати, бо це в сумі даватиме їм чудову можливість пробудови не тільки водопостачання, а побудови такої стабільної, нормальної рокадної дороги вздовж російсько-українського фронту, що дозволить їм в подальшому себе достатньо сильно закріпити і покращити їхні спроможності щодо переміщення військ і логістики для цих військ.
А ми говоримо загалом про переваги для росіян, що буде, якщо там вони певні логістичні шляхи наші перекриють і так само вийдуть на інший бік річки Оскіл. От, наприклад, якщо звернути увагу в районі села Сенькова, то там ми вже бачимо на мапах Deep State, що вони ось намагаються максимально перейти на інший берег. І я так розумію, наскільки нам дають показники мапи, що їм це, на жаль, доволі вдається. Але наскільки загрозливо це буде для нас, якщо от саме на Лиманському напрямку вони будуть просуватися і зможуть переходити на інших напрямках, на Куп'янському напрямку, наприклад, річку Оскіл?
Ну, таке слово використали, наскільки загрозливо. Будь-яка втрата нашої території є проблемою, і нам потім прийдеться її повертати безпосередньо значно більшими зусиллями. Тут проблема полягає не стільки в спроможностях наступальних ворога. Ви гарно перерахували, яку кількість ударів, яка напружена, що стосується атак, які здійснював ворог. А проста цифра, яку пересічний громадянин, можливо, не звернув увагу – 3500 дронів камікадзе. Якщо ще рік назад кількість дронів, які використовували росіяни, була десь на рівні 300, півроку назад на рівні 500-800, зараз 3,5 тисячі. Це показує, що спроможності економічні ворога щодо випуску зброї, яка зараз активно використовується на фронті, не зменшились, а збільшились. І насправді так само ми мусимо адекватно реагувати практично навіть на випередження. Якщо у 2022 році ми мали перевагу в дронах, то наразі ми програємо і програємо достатньо кількісно і якісно, серйозно. Я вже не кажу, найбільша проблема, яка зараз існує з дронами. Я думаю, що наша промисловість справиться. Головне, щоб наші керівники не піарились на фоні цих підприємств і потім туди не прилітало, як ми мали попередні рази. А найбільша проблема – це підготовка, якісна і кількісна підготовка операторів цих дронів. Бо насправді, якщо взяти середньостатистичні втрати убитими і пораненими операторами дронів, цифра, те, що ми готуємо, те, що ми втрачаємо, не відповідає. У нас іде поки що мінусовий результат. Тому завдання номер один – разом з економікою піднімати навчений і мотивований особовий склад, який вміє керувати цими дронами. Тоді ми абсолютно спокійно можемо реагувати на російські загрози, бо війна – це не особиста хоробрість українців або росіян. Війна – це системність забезпечення потреб Збройних сил навченими мотивованими людьми, Відповідної кількості зброї і боєприпасів до цієї зброї і якісними фортифікаційними спорудами. Якщо всі три перераховані мною фактора ми будемо відпрацьовувати якісно, тоді про наступальні спроможності ворога можна не переживати, бо всі вони розбиватимуть про міцність нашої оборони. Якщо цього ми не зробимо, то ми і далі будемо констатувати, що десь ворог шматок за шматком захоплює українські села. Але для того, щоб зрозуміти, що аби послабити ворога в кількісному варіанті і в якісному, завдання не тільки тримати лінію фронту, а завдання номер один – це системно руйнувати підприємства російської економіки, які виробляють цю зброю і боєприпаси для російської армії. Оце найголовніше. Систему енергетичну, яка виробляє енергетику, яка забезпечує підприємства, які виробляють цю зброю. Все достатньо просто з однієї точки зору. І ми маємо вже певну кількість і якість тих дронів, які могли поражати на великих відстанях ці підприємства. Тоді нашим хлопцям на фронті буде значно простіше. Тому завдання номер один – утримуючи фронт, руйнувати російський тил.
Зрозуміло, дякую вам дуже за вашу аналітичну думку. З нами на зв'язку був Сергій Кривонос, генерал-майор запасу Збройних сил України. Говорили про просування на Донеччині. Ну і